Номер 9 Влада Клицько. Спартак ШВСМ, місто Київ. Так, потрібно сказати, що цей тур є першим після паузи в національній першості, яка була пов'язана з підготовкою та участю нашої команди. Чемпіонат відбір. Так, це був відбір на чемпіонат світу 2021 року, коли збірна України в плей-офф відбору грала. Спартака 5 перемог, 4 поразки. У Хмельницького 2 перемоги і 2 перемоги і 7 поразок. Вихованка, і ця арена для неї є фактично не тільки добре знайомою, але й рідною. Знову атака з позиції лівої крайньої. Сейв від Єлизавети Пастеляк. Ще один швидкий перехід із Спартака. Передача на Ольгу Макаренко. П'ятого туру Віктор Згоба. Швидкий перехід і закидає зараз права крайня. Протягує м'яч в боротьбі. Нетелі Мінісаль грає на партнерку Макаренко. Класні індивідуальні дії, передача в лінію. Головний тренер Наталія Пархоменко. В тренерському штабі також Валерій Войнович та Костянтин Парадник. Хмельницький поєдинок. Анастасія Пархоменко. Передача в кут на Дар'ю Корець. Пархоменко замінила на майданчику Нетелі Мінісале. Кидок Анастасії Оржаховської, через який і увійшла Юлія Порадник. Вероніка Алєксєєнко. Обманні рухи. Ледь не перехопили її передачу. 9-6 на користь Спартака. Зараз Хмельницький підтягнувся в рахунку. Макаренко, безумовно, одна як Подворна, підтискає. Передача на Грінчук та повертає ризикований пас. Спартаківки ледь не перехопили, але не перехопили. І за входами суперниць зараз Подворна увійшла по центру, без опору атакувала. А тут відповідь вліво і зупинили з порушенням прав. Алєксєєнко йде вперед, виходить на неї Оржаховська. Алєксєєнко. Поєдинки. Ну і матчі у українського гандболу. Зовсім молода гравчиня. 20-10. Кочан підбирає м'яч. Передача на Нечаєву. 15 хвилин перерви. Далі дивимось другий тайм. В формі Вероніка Алєксєєнко, 23 номер в центрі. Марина Білоногова. Пастеляк, яку ми вітаємо і за відновлення спортивної кар'єри в Острибочі. Ще один їхній сезон у Суперлізі.
Спартак таки забиває у порожні воротах в Ужгороді на цій же арені, і вони розпочнуться вже завтра. Ігри пройдуть в неділю та понеділок по 4 матчі кожного дня за участі Кидок Коржаховський, м'яч у воротах, яку спробує розіграти Хмельницький. Нагорна міняється місцями, набігає Білоногова, стягує трьох гравчинів в захисті і віддає на Нагорну. І вхід, і реалізація. 25-13. Тут на швидкості грає Анастасія Пархоменко. І далі передача з відскоком від майданчика в лінію на Марію. Перебувала в затінку. Більше атаки проходили через центр і через лівий бік. Ну, виходить на майданчик, замінивши Скрипець. Хоча кидок здалеку. В блок. І тут 7 в основний час і одна за серією, у серії 7-метрових. Пішли проблеми в обороні. Атака на спинах суперниць Хмельницького. Атака. Кидок, сейв Олександра Манько. Програє в захисті. Пархоменко кидатиме з 10 метрів. І завершити свій рік голом, але невдала передача. І Скрипець реалізувала нагоду. Здалеку забиває Тетяна Соловей. Отже, остаточний рахунок матчу 32-21.